Привіт! І це відео буде по Б С. Да. Оскільки е, він мені появився, ви можете бачити його на фоні і можете бачити зараз вставку.
Мені випала сосиска, яку ви можете бачити на фоні геймплею.
То я і подумав, а чому б не зняти ролик по Б С? Але це не буде ролик про огляд на нового перса чи там на онову, що може статися, якщо там щось цей. Ні, я буду просто, ну все дуже легко. Я просто буду читати дурні ок- оклики на цю гру. І бери якогось бутерброда, якщо ти вмієш, звісно, готувати. Накидай якогось салатику, якщо він в тебе, звісно, є, бо ти його готувати спеціально для того відео не будеш. Якщо є попкорн, то бери його, чи чіпси. Коротше, все, що є смачне, бери це. А ми розпочинаємо взагалі весь це відео. Так, для відео вводимо Brawl Stars. В Brawl Stars. Так, і перший коментар. Жалко музику.
Жалко музику.
Минула музика була весела, нормальна та гарна.
Минула музика була весела, нормальна та гарна.
Чел, я тобі скажу. Як ти можеш знати, чи музика була гарною, якщо ти її не бачиш, бо в неї немає тіла? Ну, чи флеф лап. Ладно. А якщо серйозно, то я згоджусь з тобою, що зараз е, в Brawl Stars потрібно щось новеньке, якийсь новий музон. Ну, наприклад, додати знову літо з монстрами, як тоді. Бо тоді е, саме, був самий кращий музон, як на мене, в Brawl Stars. А так то навіть не знаю, що ще сказати. Бо ти хоча б чуть-чуть, але правий взагалі. Так. Крепка часто вилітає, виправте.
Крепка часто вилітає, виправте.
Крепка? Хто такий Крепка? Тобто гра? Ей, алло. Так. Я б хотів би вернути гру. Е, навіщо? Вона вилітає? Чи вам не подобається щось в ній? Та ні. Там якась крепка виглядає.
А, а що таке крепка? Та я сам не знаю. Шукав до чогось, до чого придратися. Так, слідуючий е, коментар. Суперсил, мне приходит пишет.
Суперсил, пишет, периодично перестает работать, пропащие.
Brawl Stars періодично перестает работати. Прошу, зробіть що-то. Ем, чувак. Е, тут є два вибори. Або через того, де ти зараз живеш, вімкнути режим польоту, або як його ще називають V P N. Або переїхати, якщо або переїхати в якусь іншу країну через того, що ти просто-напросто не можеш це зробити через того, що ти живеш у Росії або Білорусі, в якій забанили Brawl Stars. І не писати «Суперсилу, зробіть щось». Це пиши своєму дорогесенькому Путіну про те, що треба просто е, е, зупинити цю війну і хай він вам не брешить. І так, це ще може бути те, що в нього просто немає інету, або те, що, ну, не знаю, там, те, що в Бравл Старсі ой, ця я штука, що додають всякі шняги. Але це з Б П не працює, звісно. І зі скінами. Слідуючий коментар. Гра просто шикарна, але з ящиками ще краще.
Гра просто шикарна, але ящиками ще краще.
Е, ти мав на увазі про те, що стардропи вже є? Чи ти мав на увазі про те, що коли були ящики, то було краще? Так, це логічно. Ми всі по ним сумуємо. Але я думаю, що стар... стардропи набагато краще. Так, я це думаю навіть тоді, коли мені з них нічого взагалі не випадає. З боксів можна було вибити тільки пасівки, гаджети і перси. Ну, ще деякі гірси. Ну, не деякі, а всі, звісно ж. То там можна було тільки стільки речей вибити. А тепер там можна вибити стільки само речей, та ще й разом зі скінами, пінами і спреями. Чим тобі не подобаються стардропи, а? Колись був топ, але зараз помийка.
Колись був труп у злазь помийка.
Все. Коротше, давайте за- будемо забирати свої всі причандали, гра помийку, закинемо, давай. Окей, якщо вона тобі не подобається, то не грай. Ладно, я знаю, що зараз гра не сама краща. Та, за, е, та взагалі, що вона е, отримала перше місце в якомусь там дві тисячі дев'ятнадцятому, який був занадто крутим для Brawl Stars. Хоча я навіть тоді ще не знав. Я розумію, що Brawl Stars — це така штука, де все робиться гіршим. Але буває, що навіть кращим. І це дуже часто буває. Було цікаво грати. Ну, до дві тисячі двадцять другого точно було цікаво грати. Я згоден, що гра раніше була набагато кращою. Що тоді можна було зробити багато чого. Тобто тоді були всі там добрі, не було всяких дізлайків, токсиків, Едгарів, які е, кожен раз, навіть якщо ледве-ледве тебе прибили, і навіть матраси, якщо з криси тебе взяли і прикончили, то теж кидають дізи. Це вже привично. Це вже всі знають цілком. Крута гра, але не дуже класно грати без ящиків.
Крута гра, але не дуже цікаво грати без ящиків.
Так, Влад, врубай свої математичні здібності. Так, який зараз місяць? Яке число місяця? О, пробачте, друзі, просто на той момент ще навіть не було Бравлтолку, в якому було, типа, ящики повертаються. Так, а слідуючий е, дурний цей. Гра ну, крута, але поверніть ящики. Ви, ти скажеш, Влад, ти що, знову за своє? А я вам скажу. Це тоді, коли вже появився Бравл Толк. Тобто сьомого місяця двадцять третього числа. Пробачте, дамочка. Так, слідуючий комент. Класна гра, зробіть укрмову. <laughs> Я з тобою згодний, що гри немає в Росії, а, а мова така залишилась. І не додали українську. Але чому суперсели повинні це робити?
Ладно, я згожусь, що це образливо. Але ж українська мова. Це, н- це не одна з головних мов світу, чувак. Я знаю, що там є польська, всякі такі. Але, блін. Українську мову можуть додати в будь-який момент. Значить, тобі не обов'язково це писати. Я серйозно кажу. Тобі не обов'язково це писати, бо скоро чи пізно це сто її сто відсотків добавлять. Ну точно добавлять за ті роки, поки гро- гра ще не, не повністю буде закинутою. А так ми е, з- е, переходимо до останнього коментаря. Так. Hello Box. Paula, top game and please add new skin to Mister P. Якщо хто не зрозумів, я люблю бокси. Паула, топ. Гра. Та, будь ласка, зробіть новий скін на містера Пі. Це, н- це не дурне питання. Це не дурний м, о, відклик. Просто ти б, ти б хоча б ідею б на міс... на скінчик це про містера Пі зробив би. От я не знаю. Хоча б щось накинув би, як мінімум. Як мінімум. А в- заповніть, в нас е, сьогодні дурні коментарі. Значить, це не останній коментар. Ваше
Ваше теперішнє місцеположення не дозволяє поставити п'ять зірок.
п'ять зірка. Окей. Просто ти можеш вимкнути V P N або е, не знаю. Там приїхати. Я вже це, я вже про це розповідав. Ну або якщо і це, і це не допомагає, то попробуй в самій грі написа... е, сказати, що, наприклад, ти там твоє місце розположення, там Канада, Україна, я не знаю, Америка.
Ну і ось таке відео вийшло. Всім бувай!
Гей, дружочку, підпишись на канал, стараюсь для тебе, ладно, кожен день. Гей, дружочок, підпишись, будь ласка, на канал, а я в відповідь підпишусь. Тебе. Гей, дружочку, знову підпишись, постав лайк, підійшли другу, пока.